Друзі, радий вітати вас на демо-полі компанії «Сингента» в господарстві «Левада», яке знаходиться на Київщині. Сьогодні одинадцяте липня, і приїхали ми сюди разом з нашим технічним експертом Євгеном Буяном, щоб оцінити стан культур, які ще є на даному по-, полі, кукурудза та соняшник. А пшениця вже потихеньку готується до збирання, і по її результатам ми розкажемо в наступних відео. А поки що поїхали подивимося, що тут є.
Колеги, добрий день. Перша ділянка в нас кукуруза. Попередником на даному полі був соняшник, традиційний спосіб вирощування, тобто була оранка і використання ґрунтового гербіцида. В якості ґрунтового продукту було використано Примекстра Голд у нормі три з половиною літри на гектар. Також страховий було застосовано продукт Елюміс у нормі один і вісім літра на гектар у фазі семи-восьми листків кукурузи. Чому саме Елюміс? Тому що попередник соняшник і була різна падалиця. Елюмісом нам вдалося цю падалицю якби вирішити. В інтервалі між внесеннями ґрунтової страхової схеми було використано продукт Quantis у нормі два літри на гектар. Що це за продукт? Це антистресант, тому що розвиток в цьому сезоні кукурузи був досить ускладнений, пов'язаний це з температурними режимами. Намагалися в деякій мірі допомогти комплексом амінокислот і давали попереднє живлення по листку. Окрім цього, якщо ми вже затронули тему живлення, також було у фазі вісімдесяти листків використано продукт цинк в нормі два кілограми на гектар. Що на даному етапі? На даному етапі на кукурузі проводимо моніторинг льоту стеблового метелика. Він, до речі, вже розпочався і є динаміка наростання. Очікуємо пік і пік наростання льоту і е, будемо застосовувати продукт Ампліго. Норма триста грам на гектар. Це дозволить нам вирішити питання лускокрилих шкідників, таких як бавовникова совка, лучний метелик. А, ну і окрім цього, є проблематика в цьому сезоні заселення, надмірне, я б сказав, заселення е, попелицями, то цей продукт навіть це питання нам дозволить вирішити в даному випадку на цьому полі. Поки що моніторимо і очікуємо на гарний результат. Наступна ділянка соняшник, він у нас традиційний, тому е, використовували схему ґрунтову захисту. Це була Примекстра Т З Голд у нормі чотири з половиною літри на гектар. В принципі, на цьому етапі нам вдалося вирішити питання злакових і дводольних бур'янів у період сходів. У фазу двох пар листя ми також е, підчистили фюзіладом деякі злаки, тому що Е, пройшли е, інтенсивні опади і спостерігали відростання злакових бур'янів. Тому півтора літра Фюзілад Форте цю проблему зняло, і, в принципі, сьогодні ми бачимо абсолютно чисте міжряддя. Що стосується фунгіцидного захисту, використовували два продукти. Перше внесення продукту Містар Голд, це азоксистробін і дифеноконазол у нормі нуль сімдесят п'ять літра на гектар, фаза зірочки, початок підривання зірочки від кошика. Комбінували цю схему разом із продуктом Енджіо, тому що відмічали заселення клопами, і цю проблему треба було вирішувати. Також до цієї бакової суміші було додано продукт Quantis, це антистресант на основі амінокислот у нормі літр на гектар для того, аби простимулювати розвиток. І наступний прийом фунгіцидний – це застосування продукту Miravis Max. На сьогоднішній день він ще не внесений, оптимальною фазою його буде початок середина цвітіння застосування. Це наша новинка на основі трьох діючих речовин – адіпідін, дифеноконазол і азоксистробін. Це є внесення також буде комбіноване разом із продуктом Боро Плюс для того, аби покращити саме борне живлення на посіві, так як ми відмічаємо розтріскування стебла, ну і період цвітіння бор соняшнику дуже необхідний. Також плановим залишається застосування десиканта, про це ми якби поговоримо пізніше по мірі необхідності. Тому такі результати, поки що все чудово, очікуйте на найближчі відео.